Це вже крик душі, я просто в розпачі, мені просто боляче за свою дитину. Хочу запитати у вас, чи належні умови для наших дітей, які пішли здобувати вищу освіту? Чи буде у них бажання навчатися в таких жахливих умовах? Чи вистачить 4 кабінки душу для 5 поверхів? Чи вистачить 4 комфорки для цілої секції, де 17 чоловік, і кухня як кладовка? Чи буде у них бажання далі навчатися? У моєї дитини це бажання вкрали. Каже: мам, я передумала, я не хочу. Каже, я так довго до цього йшла, я добре навчалася. З 1 по 11 клас, закінчила школу з відзнакою. Сама здала НМТ без репетиторів, сама написала мотиваційний лист, сама шукала, куди і на яку професію поступати. А зараз я не хочу. Просто питання. Знаю, що не у всіх закладах такі жахливі умови. Тепер виникає питання, чому одні можуть слідкувати за станом своїх гуртожитків, своїх будівель, а що іншим заважає? Жадібність. Яке майбутнє чекає наших дітей? Чи є воно в нашій країні?